Доброго здоров'я всім! Сьогодні у нас 2 липня 2023 року. Результат по липі. Липа нас в цьому році не порадувала. Сумарно вона поцвіла аж 3 дні, дала в результаті 5 кг на вагах. Зараз в бджолах у нас тут різнотрав'я, ластівник, луговина поруч. Вона бджола пасеться потихеньку, помаленьку. На себе працює, розплід є. Якби про качку з липи мови немає ніякої. Провожу обробку від кліща мурашиною кислотою. Періодична обробка перед соняшником, завжди використовую мурашину кислоту. Уже не перший рік. Випаровувачі саморобні. Поставив собі кришку в надрамковий простір, та й вона випаровується, осаджує кліща. Мурашина кислота українська, наша бориславська, 85%, розведена до 60%. Випаровувачі використовую такі прості з кришок двох таких поліетиленових. Ціна цього випаровувача на минулий рік, коли я їх доробляв, то 75 копійок одна кришка, це гривня 50. Ну, я не знаю, тут стержень термоклея взагалі. Ну, хай там воно буде 2 гривні випаровувач. Пропилено на циркулярки на такій приспособі 3 надріза 120 градусів. Сюди прямо вставляємо отак ось шприц, 20 кубиків мурашиної кислоти вливаємо, ставимо в надрамковий простір над вуликом. По липі в нас така ситуація, не знаю, пишіть в кого яка цікаво. Вона згоріла, напевно, липа. Засуха була, значить, дощів не було, дощі пішли пізніше, ні гроз не було, я не знаю, чи то липа так вона виділяє. Чи. Така от у нас ситуація з липою. Сумарно 5 кг. В результаті ні про яку качку мови йти не може. Бджоли спрацювали на себе, підгодовувати не треба, слава Богу. Чекаємо на соняшник. Соняшник у нас йде, вже площадка наша викошена, готова під заїзд платформ, масив. При переїзді зніму покажу, в центрі масива стоїмо. Чекаємо просто в лісі. Тут хоч щось вони підпасаються, якийсь пилок, якийсь нектар, якась зараз там різнотрав'я, ластівник там цвіте. Ваточник тут сирійський позаводився. Він щось там теж виділяє, такий він бур'ян для аграріїв негарний, для бджіл, хто знає, який він, ну щось зносять із нього. Ну, так що такі в нас справи з липою. В кого яка ситуація з липою, буду радий почути, пишіть, буде дуже цікаво. Всіх успіхів, всіх благ.